Всім привіт! Сьогодні відкриття сезону Ibiza Beach Club. Виступає Klavdia Petrivna. І у нас є унікальна нагода взяти інтерв'ю в людини, яка відповідає за світло на цьому івенті. Ходімо за мною.
А сонце жара, білі хмари, святі небеса сміються над нами, а бідні діти хочуть до мами, а мами гуляють.
Давайте розпочнемо з того, що трошки поговоримо про вас. Чому ви саме вибрали таку професію – лайт-дизайнер?
Це почалося ще зі шкільних дискотек. Потім я працював в нічному клубі. Подобається ця професія, тому що можна створювати щось, що побачать люди, можна подорожувати. В цілому все.
Одні плюси.
Одні плюси, так.
<laughs> Круто. Ну, виходить так, що з самих молодих років отак для себе, ну, типу, спробували, вам сподобалося, і ви все життя так і пішли далі по цьому.
Так, думаю, продовжувати також.
Круто, круто. Зрозумів. Чи пам'ятаєте своє перше шоу, де була відповідальність за світло? Якщо так, то як це було?
Так прямо не можу згадати, що щось відповідальне таке. Певно, перший тур з оркестром харківським, це для мене було відповідально і цікаво також.
Ну, може. Угу. Окей, в принципі, зрозуміло. А наскільки це, типу, масштабно було взагалі? Чи, можливо, якась кількість приладів там була?
Ну, можливо, там 150-100 приладів. Звичайні турові концерти, тисячники зали по Україні.
А, ну. Зрозумів. Окей. Який колір або світловий ефект для вас найемоційніший, або який вам приносить більше всього задоволення? От ваша якась фішка, можливо, така. От зараз включу оце і прям класно буде.
Завжди круто працює червоний колір. І переважно скрізь, з якими артистами я б не працював, переважає червоний.
Угу.
Не знаю, як це.
Тобто універсальна фішка така, типу.
В мене так.
<laughs> Поняв.
Ну і, звісно, строби. Строби ніхто не відміняв.
<laughs> Ну, строби, да, строби люблять всі.
Більше стробів <laughs> крутіше.
<laughs> Тоді питання навпаки. Який ефект для вас табу, або, типу, ну, оцей точно не включати?
Тут в ЕМА навіть є заготовлений ефект, ефект радуги. Виглядає дуже погано, <laughs> як на мене. Ніколи не використовуємо. І не раджу, да.
І не радите. <laughs>
І світова практика теж показує, що ні в яких шоу такі ефекти не використовуються.
Давайте тоді перейдемо трохи такі питання більше про Pro Lux, про це обладнання. Коли вперше зустрілись з ним, почали працювати, які ваші враження після приладів були?
А от скільки компанія Pro Lux вже на ринку?
Ну, з 14 року мінімум.
З 2014 року, можливо, я ще й не бачив цих приладів, але як тільки вони почали з'являтися в прокатах,
Угу.
всі знають Pro Lux Matrix Bar, 6-піксельний топовий прилад.
Я думаю, що з них, ну і К10 також. Думаю, з них і Hotbeam 280 теж.
Ну, це, в принципі, такі, які дуже багато де зустрічаються.
Да-да-да.
Я сам скільки не бачив, в принципі, це вони були там. От якраз зараз більше це питання розгорнемо. Які прилади або якийсь один прилад ви б назвали культовими? Це якраз оці чи, можливо, ще якісь?
Я думаю, що К10 BI, його найбільше він зустрічається в прокатах і працює на всі гроші, як на мене. <laughs>
<laughs> Згоден, згоден. <laughs> Дякую. Який найбільший або наймасштабніший проект вам довелось опрацьовувати? Не опрацьовувати, а реалізовувати, можна сказати, з точки зору світлового дизайнера.
Угу. Шоу Артема Півоварова в Палаці спорту. Там також було задіяно багато приладів Pro Lux. Також шоу Артема в Палаці Україна з оркестром Наоні.
Угу.
Там майже всі прилади були Pro Lux. Ну, матрикс-барів було дуже багато, це точно. <laughs> Збирали з усіх усюд. От.
Зрозумів. А по людям скільки було людей приблизно на концерті, не підскажете?
Ну, от Палац спорту вміщає 10 тисяч людей, у нас їх було 3, тому можна сказати, що 30 тисяч людей бачили прилади Pro Lux.
Не пам'ятаєте? Угу. Масштабно, доволі масштабно.
Так, ну і сьогодні концерт також, тут всі прилади Pro Lux, які є.
З якими новинками від Pro Lux приладами вже працювали і який у вас взагалі фідбек від приладів? Що сподобалось?
Недавно була виставка від Лайтек в Стереоплазі, і там були представлені всі новинки Pro Lux. Я допомагав також в підготовці цього шоу, в підготовці цієї виставки, і була можливість попрацювати з цими приладами.
Угу.
Навіть ви відправляли мені їх додому на передпропис, щоб створити там драйвера для них. Тому я думаю, що з усіма новинками я вже попрацював.
Все, що, в принципі, було в Стереоплазі, ви все якби поюзали.
Так, навіть в турах К25.
Ну, вже стробарика 25, вони вже, в принципі, по турах є.
Так. Тому класно, все подобається.
Питання на засипку. Що краще, один прилад за 10 тисяч доларів чи 10 приладів по тисячі доларів?
Однозначно 10 по тисячі.
Просто кількість рішає і, типу, все.
Кількість вирішує. 100%.
Зрозумів, згоден. <laughs> Давайте трошки про сам концерт поговоримо, про сьогоднішню подію.
Угу.
Наскільки прилади від Pro Lux взагалі справляються з задумкою по сьогоднішньому шоу? От, наскільки вони, в принципі, відповідають задачі, яка була поставлена?
В цьому шоу дуже багато театральних постановок, і здавалося б, що прилади Pro Lux, вони більш концертні, такі, турові, але вони повністю справляються.
Угу.
От нові споти Спотбіми 480 IP мають досить широкий зум, тому класно можна виділити актора одним промінчиком, сфокусувати промінь, і все класно виглядає, навіть в театральних постановках.
Так. Ну і взагалі доволі універсальний прилад, тому що і заливку можна непогано зробити, в нього кут хороший, і, ну і сама потужність, напевно, вирішує.
Так. Так, два колеса гобо, призма, все є. Дуже класний прибор.
Чим цей івент відрізняється від інших, з якими ви працювали? Якщо чимось відрізняється, звичайно, глобально.
А ну, саме тут складно працювати, тому що працюєш, прописуєш все при денному світлі.
Угу.
Це трішки складно, але актори допомагають направити проміні, все класно. Тому, не знаю, складно, але працювати можна.
Просто із-за того, що якби день і не можна чек нормально зробити, типу, щоб побачити.
Так, також строббари дуже потужні, яскраві, і навіть при денному світлі їх видно.
Ну, ми, в принципі, бачили сьогодні.
Да, можемо, якщо на кадрі є, то можу показати.
<laughs> Так, я думаю, що видно. Як би ви описали атмосферу цього шоу в трьох словах, коротко?
Гучно, яскраво.
<laughs>
<laughs> Ну і цікаво, тому що сама Клавдія дуже цікава артистка, і балет кругом неї, і музиканти, і шоу прописане все під постановки.
Згоден.
Тому буде цікаво, не пошкодуєте.
Яку б пораду ви дали молодим дизайнерам по світлу, які хочуть працювати на великих сценах, от як ви, наприклад?
Треба багато вчитися.
<laughs> В принципі, тут якоїсь універсальної такої фішки немає, як і в будь-якій професії, треба багато практики, пробувати і пробувати.
Да. Багато вчитися, багато дивитися різних шоу, надивлятися. Ну і пробувати, не боятися.
Тобто має бути якась така, як би сказати, насмотреність, да?
Так, обов'язково.
Головне, на що має бути. І практика, практика.
Я сам багато чого дивлюся, концертів завжди, як є вільний час, там чи в переїздах. Це основне.
Зрозумів. Тобто вчитись потрібно постійно, нема такого, що я знаю оце і все.
Так.
<laughs>
Ну, просто, наприклад, навіть пульти виходять нові версії, і треба їх вивчати, тому що старі пульти відходять, а якщо ти знаєш тільки один пульт, ну, нікому це не потрібно.
Ну, звичайно, ти не універсальний якби спеціаліст і менше замовлень, відповідно, буде.
Так.
В принципі, все. Я вам дуже дякую. Було цікаво поспілкуватися з професіоналом.
Дякую вам.
Я думаю, що ще зустрінемося. <laughs>
Обов'язково.
Я тобі брехала, я тебе не кохала, я тобі брехала, я тебе. Я навіть не пам'ятаю дату нашого знайомства і не знаю, якого кольору твоє волосся. Я тобі брехала, я тебе не кохала, я тобі Брехала, я тебе не кохала, я тобі брехала, я тебе не кохала, я тобі брехала, я тебе не кохала. Я навіть не пам'ятаю дату твого дня народження, неважливо якого ти шляхетного походження. Я тобі брехала, я тебе не кохала, я тобі брехала, я тебе не кохала, я тобі брехала, я тебе не кохала.